15 червня в нашій країні відзначається свято День захисту людей похилого віку. Люди старшого покоління досвідчені, мудрі, добрі. Сьогодні вони для вас просто дідусі й бабусі. Але сядьте біля них, поговоріть з ними, і вам відкриються сторінки їхнього життя. А це історія кожної сім'ї, історія нашого народу. Людина похилого віку гідна поваги навіть тому, що по милості Божій їй вдалося накопичити літа та мудрість для того, щоб передати їх нам. У наймудрішій книзі на землі, в Біблії, Святому Писанні, говориться про те, що від нашого ставлення до наших батьків безпосередньо залежить наше власне життя на цій землі. З зневагою до проблем літніх людей ми сіємо свої власні майбутні проблеми. Турбота про громадян похилого віку необхідна кожної хвилини, не як відзначення святкової дати, а як повага до людей, які своєю багаторічною працею заслужили на глибоку пошану нащадків. Наша турбота про них, посилення уваги до їх потреб – це вдячність за їх трудові подвиги і внесок у становлення української держави та культурного потенціалу. З дитинства ми вбираємо від людей старшого покоління народні традиції і мудрість, основи культури і рідної мови. Сьогодні ми є свідками великих перетворень, що відбуваються в нашій країні, але ніколи ми не забудемо того, що зроблено руками людей старшого покоління. Вони могутня основа нашої історії. З бабусиних казок, з розповідей діда народжується наша перша любов до рідної землі. Тому їх народна мудрість і невичерпний життєвий досвід є неоціненним скарбом нашого життя. Як виглядає сучасна бабуся? Бабусі є різні, але одне залишається незмінним, як у сучасних бабусь, так і у бабусь минулих років. Вони безмежно люблять своїх рідних, оберігають від усіх труднощів. У їхніх добрих і сильних серцях ми черпаємо підтримку і розуміння, терпіння і любов. У кожного своє дерево, свій родовід. Коріння родового дерева дає нам пам'ять. Ми не повинні забувати своїх рідних, які живуть зараз і жили раніше. Слід знати їх імена, продовжувати сімейні традиції. Тому намагайтесь дізнатись про своїх предків, поки ще живі ваші бабусі та дідусі. Діти, коли зостанетеся наодинці зі своїми бабусями і дідусями, притуліться до них міцно, обійміть, бо прийде час, коли захочеться це зробити, поговорити та побачити рідні теплі очі, наповнені любов'ю, попросити вибачення за щось погане, зроблене чи сказане, але звернутися вже не буде до кого.
Частіше змушуйте своїх бабусь та дідусів посміхатись та радіти, будьте чуйними у ставленні до всіх людей похилого віку. Поважайте їх, допомагайте, шануйте, робіть їм добро. Пам'ятайте, чим довше житимуть ваші бабуся й дідусь, тим більше мудрості й душевної теплоти вкладуть вони у ваше серце. А я люблю життя своє, люблю, й дорожчає воно з літами. Летять літа, як білі журавлі, дзвенять, як ті волошки в житі, та не зникає слід їх на землі, якщо для добрих справ були прожиті. Зі святом!